Саме слово проскомидія означає приносити. Походить з апостольських часів, коли вірні приносили хліб, вино, олію, мед, овочі, фрукти і інше. Хліб і вино використовували, вживали для Євхаристії, а інші дари роздавали потребуючим. Ми приносимо хліб і вино як символ нашої праці, а також ось ця пожива, вона є тим, що підтримує в мені життя. Отже, приносячи це Богові, ці дари, я тим самим говорю, що віддаю йому своє життя. Так? І взамін на це Господь жертвує щось більше і краще – небесний хліб, тобто самого себе, для того, щоб я змогла осягнути вічне життя. Для служіння проскомидії використовують просфору. Ось дріжджовий хлібець, який означає приношення, дар, приготування якого супроводжується молитвою. Він складається з двох частин, нижньої і верхньої, які символізують природу Христа, божественну і людську. Поверх цього хлібця, цієї просфори, є печать, може буде видно, зі знаком Христа і надписом «Ісус Христос Ніка», тобто Ісус Христос перемагає або переможець. Коли все готове, священник робить три поклони перед проскомидійником цією трапезою і мовить: «Відкупив ти нас від прокляття закону». Чим? Чесною твоєю кров'ю. Як? Віддавши себе на хресті прибити, копієм проколоти. Для чого? Безсмертя вилляв ти людям. Спасе наш, слава тобі. Далі священник робить знак хреста копієм тричі і мовить: на спомин Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Далі, проколюючи правий бік печаті, викраюючи агнця, мовить: як овеча на заколення введено його. Далі проколює лівий бік печаті і каже: і як агнець непорочний перед тим, що стриже його безголосий, так і він не відкриває уст своїх. Горішній бік. У смиренні його суд над ним відбувся. Долішній, а рід його хто оповість. Викраївши цього агнця, священник підносить його догори і мовить: бо візьметься від землі життя його. Поклавши, ріже агнець навхрест і мовить: жертвується агнець Божий, що бере гріх світу за життя світу і спасіння. Далі бере копіє і проколює правий бік агнця, мовивши: один із воїнів копієм ребра твої проколов.
І зараз же витекла кров і вода, вливає до чаші вино і воду. І той, хто видів, засвідчив, і правдиве є свідчення його. А далі священник викраює інші частиці. Ось так це виглядає. Кладе сюди на дискосі майже по центрі агнця. Це є на честь Пресвятої Богородиці частиця. Інші частиці чесних небесних сил безтілесних, згадують пророка Предтечу, інших пророків, апостолів, мучеників, все небо. Нижній ряд за живих. Спочатку згадують за папу Франциска, блаженнішого митрополита і поіменно за кожного, хто подав на літургію. Самий нижній ряд, останній, є жертвуваний за померлих. І остання частичка, якої тут немає, священник кладе за себе і мовить: «Помилуй, Господи, по множеству щедрот Твоїх і мою недостойність, і прости мені усякий прогріх, вольний і невольний». І ми можемо бачити, що на дискосі зібрана вся церква, і живі, і мертві, і небо. Далі в кадильницю кладе ладан і мовить: «Кадило тобі приносимо, Христе Боже наш, як приємний запах духовний. Прийми його в пренебесний твій жертовник і зішли нам благодать Пресвятого Твого Духа». І, покадивши звізду, він кладе її ось так, і мовить: прийшла звізда і стала зверху, де було дитя. Далі, покадивши покрівець, покриває ось цей дискос і мовить: Господь воцарився, в красу зодягнувся, зодягнувся Господь у силу, перепоясався. Він бо утвердив вселенну, вона не порушиться. Відтоді готовий престіл твій, від віку ти єси. Піднесли ріки, Господи, піднесли ріки голос свій, піднімуть ріки рокіт свій від шуму вод многих, дивні хвилі морські, дивний на висотах Господь. Свідоцтва твої вельми вірні, домові твоєму, Господи, належить святість на довгі дні. Покадивши другий покривець, покриває ним чашу і мовить: покрила небеса доброта твоя, Христе, і хвали твоєї повна земля. Далі кадить воздух, це такий більший покривець, і накриває усе це разом. І мовить: покрий нас покровом крил твоїх, віджени від нас усякого ворога і супостата, умири наше життя, Господи, помилуй нас і світ твій, і спаси душі наші, як благий і чоловіколюбець. Боже, Боже наш, Ти послав небесний хліб, поживу усьому світові. Кого? Господа нашого Бога і Спаса Ісуса Христа, і Ізбавителя, і Благотворця, що благословляє і освячує нас. Сам благослови предложення ось це, і прийми його в пренебесний твій жертовник. Пом'яни, як благий і чоловіколюбець, тих, які Принесли, і тих, за кого принесли, і нас неосудними збережи в священодійстві божественних Твоїх тайн, бо святе і прославлене, пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. І є ще такі слова, це бомба. У гробі плоттю одночасно, а в аді душею як Бог. І одночасно у раю із розбійником. Одночасно і на престолі був єси, Христе, з Отцем і Духом, все наповняючи, неописанний. Неймовірний Бог. Алелуя! Слава тобі, Боже наш, слава тобі!